Ми їхали по розбитій дорозі, і мій син, ну, така прям побита-побита дорога. А ми ж їхали, намагалися, коли почалась війна, не говорити так про, про війну, щоб не лякати сина, якому було тоді, скільки, п'ять років навіть. І тут просто з заднього сидіння Марі каже: тато, а що, цю дорогу бомбили білоруси? І ми розуміємо, що те все, що ми намагалися там промовчати і так далі, все одно діти все чують, бачать. Відтоді я говорив сином відверто. Зараз війна, на нас наступають. До речі, це допомагає, знаєш, які моменти? Коли він зараз гортає YouTube, я йому пояснюю, російський контент ми не дивимося. І на запитання чому? Відповідь чесно і відверто. Тому що всі російські блогери є спонсорами війни, вони платять за те, щоб їхні солдати вбивали наших. І ти знаєш, це допомагає його мотивації. Вісім років він це вже розуміє.